Автор Трейсі Кордерой. Ілюстрації Стівена Лентона. Шифті Вдаха і Сем Невловись. Кішка-злодійка. Колись Сем і Шифті були крадіями та стали, як бачимо, чесними псами. Печуть торти й пончики зранку до ночі, і каву заварять, і чай, що захочеш. Завсідники каву пили в них щоднини і розповідали чутки та новини. Графиня кричить: "У Матильди малята, аж 9 рябих, 5 простих і строкате." Хихикає Фред.
Ну і зачіска в Біла, неначе папуга гніздо намостила.
Тут Сем із газетою в лапі примчав. "Дивіться, що пишуть!" – усім закричав. У місті орудує мурра лякиці, обчистила дві ювелірні крамниці. В десяток будинків проникла підступно, і, мабуть, що банк буде місцем наступним. Злочинниця зовнішність легко міняє. Графиня злякалась. Я в банку тримаю і гроші, і персні, і браслети, усе. Невже ця лякиці і банк обнесе? Сем мовив: ми зустріч таємну зберемо з таємною кавою, булками і джемом. Вже й зустріч зібрали у пору вечері, аж раптом хтось тихо постукав у двері. З надвору, де дощ поливав дуже рясно, заглянула киця, промокла і нещасна. Я звуся Рубіна і шукаю роботу. І Шифті сказав: то лишайся, чого там. Рубіна взялась до роботи завзято. Уміла й прибрати, й спекти, і подати, і всі полюбили її по заслузі. Вона наша зіронька, тішились друзі. Вже час зачинятись, бо пізня година, а й досі підвал підмітає Рубіна. Оце чистота, як у залі вгорі. Дивись, мовив Шифті, тут двері старі. А Сем прочинив їх і крикнув: "Тунель!" І рушили друзі у глиб підземель. У темряві йшли вони без перестанку, і де опинились? У сховищі банку.
Там гори прикрас мерехтіли коштовно, таким би крадій порадів невимовно. Ого, мовив Шифті, оце самоцвіти! Могли б ми на них всі кав'ярні купити. Він лапу простяг, але втрутився Сем. Ми чесні, сказав він, чуже не берем. Вже сяяли зорі у небі безхмарнім, а Шифті і Сем працювали в пекарні. А де ж це Рубіна? Вони схаменулись. Була тут і зникла, коли відвернулись. Поглянь, мовив Сем, певне, це її слід? Слід вів у підвал. До дверей і крізь хід, крізь темне сире покривало імли, прямісінько в банк їх сліди привели. Тут варта прибігла і друзів схопила, а Сем закричав: «Ви не так зрозуміли!» І в час, як гармидер іще не затих, реальна крадійка пробігла повз них. Відкрилась її нехороша натура. Рубіна була не Рубіна. А Мура. От зникне вона, не знайти із вогнем. Ловіть її! Крикнули Шифті і Сем. А Мура вже спритно з мішками тікала й гукала: Ура! Я усіх обшукала! Провулком метнулась, стрибнула на мур, а Шифті затнувся. Курул! Калавур! Згадав: караул! А Мура стрибнула і тут на біду поїхала з даху. Рятуйте, впаду! Ледь-ледь ухопилась вона за карниз, а все, що украла, посипалось вниз. Та Шифті кмітливий їй кинув отут свою білу шапку. Тримай парашут! Внизу поліцейський із Семом чекали, і Сем найгучніше кричав: Упіймали! Так Мура, яка викрадала мільйони, потрапила врешті у руки закону. Всі мешканці міста героїв вітали і радість в коктейлях молочних купали. Які ж ви сміливці, графиня раділа. Ви місто від кішки лихої звільнили. Ось золото вам, ось перлини чудові. Подякував Шифті та все ж їй відмовив. Наш скарб – це кав'ярня, сміхнувся їй Сем. І пончики пишні, в них ягідний джем.